Виконуємо номер 29 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точки С і Д належать відрізку АБ. Знайдіть довжину відрізка СД, якщо АБ дорівнює 40 см, АС дорівнює 25 см, БД дорівнює 32 см. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі та зробила малюнок. Точки С і Д належать відрізку АБ. Довжина відрізка АБ 40 см. Довжина відрізка АС 25 см. Довжина відрізка БД 32 см. Нам необхідно знайти довжину відрізка СД. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо: довжина відрізка СБ дорівнює різниці довжин відрізка АБ і АС. Запишемо це із основної властивості вимірювання відрізків маємо СБ дорівнює АБ відняти АС. Рахуємо 40 відняти 25, отримаємо 15 сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо довжину відрізка СД. Для цього від довжини відрізка БД віднімемо довжину відрізка СБ. СД дорівнює БД відняти СБ. 32 віднімемо 15, отримаємо 17 сантиметрів. Записуємо відповідь 17 сантиметрів. Номер 29 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконано.